Доброго ранку. Ісус Христос сказав таку фразу, коли говорив про останній час і свій другий прихід, що де труп, там зберуться орли. І не зовсім було зрозуміло, про що він говорить. Ну, для мене, так? Але в книзі Об'явлення там говориться, що будуть там орли навколо трупа Антихриста. Тобто Ісус говорив про Антихриста. Ось, але труп – це, ну, той, що давно вмер. Тобто це як Німрод, тому що Німрод – це той, хто поверне, це ім'я означає. Ось, повстане, повстане знову. Тобто щось таке відбудеться, що цей Антихрист, він буде цим ось трупаком, який ожив, і, і Бог все одно його покарає і знищить. Ось це сказано про Антихриста. Ну, тому вихід це тільки, щоб, ну, не попасти під владу цього трупака, це е, стати учнем, дитиною, частиною Божої сім'ї.